Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, я сижу тут під шиномонтажом у черзі. Сижу вже якусь там годину. І щоб ви розуміли, який закон підлості. Така змерзла, як собака. Думаю, включу, но я собі опалення, завела машину, включила опалення, сижу вже така, включила камеру, записую вам відео вже. Думаю, розповім вам сьогодні про смішну ситуацію на роботі, як ми там ото, у мене вуса дружно шукали, один на серйозі, другий навіть не зрозумів і так далі. І про те, що ви не зрозуміли про того зловити капця. Думаю, порозмовляю з вами, піднесу собі і вам гумор. І тут тільки Оля почала пригрілася, як це кажуть, тільки пригрілася. <laughs> Стукає пан в автомобіль такий. Я думаю, що ж він хоче, що ж не моя черга, а це той, що там робить. Каже, прошу пані, але виключити двигун, тому що в мене вже в голові крутиться, всі машини, всі автомобілі повключали тут, якби гріються. І каже, і я вже працювати не можу. <laughs> Ой-ой, розумієте, чому я раніше себе не нагріла? Ну чому? Виключила я те опалення, але думаю, така виключаю, думаю, чи я добре зрозуміла, чи ні. Але дивлюся, він ходить по всіх так, знаєте, стукає і попросив всім виключити, бо людині справді вже аж погано стало. Тут стільки автомобілів стоїть, знаєте, і кожен це включив із своїми тими випарами, а ми ще стоїмо так, в основному в там ту сторону. А може, а я тепер знаю, для чого той пан так запаркував. Один пан запаркував задом, повернувся в іншу сторону, то, напевно, буде себе далі гріти, а вихлопні гази просто будуть йти в другу сторону. О, як придумав, що? Ще й так став, перепаркувався в інше місце, щоб це не заважало йому. Ага. Фух, треба вийти пошукати собі таке гарне місце, щоб можна було і мені включити грітися, і щоб воно не заважало цьому пану працювати. Отак то. Ну добре, спочатку дозаписую вже відео, друга спроба, сподіваюся, <laughs> що вже вдасться, нічого там не буде змінюватися, хіба що підійде моя черга, то я поїду з радістю. Ось так. І так, знаєте, я ж вам кажу, що ми на роботі, ну така класна атмосфера, така класна. Так от, чому вона класна? Ми самі її робимо. Часами буває, зумисно сміємося, дурачимося, часами бувають такі ситуації, як оце котрогось дня. Я така сижу, роблю сертифікати. Мій керівник щось там зробив якесь бадання, сів за комп'ютер робити заставлення, напевно, чи щось таке. Тобто те результати дослідження, щоб вислати якось кудись. Він щось там робив, видруки якісь мав, і щось там сидить, сидить такий, молодший колега такий встає, там щось там теж своє робить. І тут керівник щось шукає у себе в цьому, в бюрку, у себе в столі, щось шукає, і такий абсолютно спокійним Голосом, як слон, і такий, навіть не піднімаючи голову, питає мені, каже: Оля, в тебе є вуса? Навіть не піднімаючи голову, задає мені таке питання. Я розумію, що ми близькі. Я розумію, що ми можемо поговорити про все на світі, але це було чересчур. <laughs> І я така, ви знаєте, я так як робила сертифікат, зазвичай дуже зосереджена і буває, часом не чую, коли до мене говорять. Але це я почула. Я така почула і така помалу повертаюся головою і думаю, зараз він буде тікати звідси. Зараз я його з'їм просто. Що це він мене таке питає? Що йому взагалі таке прийшло в голову? Як взагалі можна таке дівчину спитати? Ну як? <laughs> Я розумію, там якби в мене справді були вуса такі, як, я не знаю, ну що видно, що то, я не знаю, ну просто ж в очі ріжуть, то я не знаю, якось там би делікатно. І тут все це нічия справа взагалі до моїх вус, якби вони в мене були. А це мій керівник, який такий толерантний до всього, який просто, ну, делікатніша людина, делікатна, душевна і так далі. Мене питає, чи є в мене вуса. Розумієте? Я в такому шоці була, а щоб ви не бачили, ні, щоб ви бачили, в якому шоці мій молодший колега був. Він йшов, так я кажу, бо він щось ставав щось робити. Він такий йшов, і він став, аж зупинився на місці. Отак з тим, що в руках тримав документи, і так як він йшов, так став, такий вираз обличчя, такий, що? Він нічого не сказав, такий вираз обличчя, що? І такий на мене, на нього. А керівник далі, просто далі, спокійно шукає в своєму столі щось там, що там йому треба було що, до тих документів. І я така дивлюся на Міхала, дивлюся на нього і думаю, я зараз буду рвати і метати. І я така кажу, що-що? Слухам до керівника. А він абсолютно спокійно повторяє, отак далі, голови не підношучи, повторяє: Оля, ти маєш вуса? Я луп-луп. Міхал на мене, я на нього. Ми вже не знаємо такі. <laughs> Міхал починає сміятися. <laughs> Починає сміятися, він такий, не може зрозуміти. Підходить ближче до керівника. <laughs> Я розвертаюся з тим кріслом до керівника. Кажу: Лукаш, чи ти мене питаєш, чи я маю вуса? І така, і дивлюсь на нього, а він нарешті вже перестає шукати, дивиться щось там в комп'ютер, потім повертається до мене, ну так, маєш? І просто, розумієте, отак от просто безсовісно дивиться мені в обличчя і питає, маєш? І я розумію, що ми щось говоримо, щось про різне, розумієте? Тому що, я кажу, мій делікатний керівник, ну просто то добріша людина, щоб ви розуміли. І щоб він також щось спитав, але я бачу, на його обличчі немає жодної ні усмішки, нічого. Він просто питає так, як зимно чи холодно, знаєте, от в такому плані задає питання. І я починаю розуміти по його вигляду обличчя, що щось то не то. <laughs> Я кажу: Лукаш, ти мене спитав, чи я маю вуса? Він каже, так. <laughs> Міхал рже, просто рже. Я така себе, <laughs> перше, що я роблю, я така себе рукою, така лап, лап, кажу, ну ніби не маю.
Він сидить такий 2-3 секунди переробляє в голові, а потім як почне сміятися, він просто впав на тому столі. Він мав на увазі, він каже: Оля, я про вуса ці такі ж, що канцелярські. <laughs> Такі, я не знаю, як українською це називається, але таке, що в тих таких папках, там, де файлики вставляються в папки з документами, то тут є те таке кріплення. По-польську вони називаються вуса. І в нас є в кожному, в нашому бюрку наші якісь особисті речі і канцелярія. У нього просто закінчилися ці вуса, він робив дослідження, йому ці видруки треба було підв'язати одні до других. І він шукав вуса весь цей час в цьому. І от такі вуса канцелярські. А ми з Міхалом шукали в мене вуса. А то Міхал підійшов то ближче, мій колега підійшов ближче до керівника. А потім вже, коли я себе почала отако торкатися, шукати в себе вуса, кажу, та ні, ніби немає. <laughs> Він підійшов і теж дивиться. Ну, блін, така дурна ситуація, я вам кажу, смішна і дурна. Він підійшов і теж шукає мене вуса. Мені так незручно. А той ніби так бачу, що мені трохи незручно, але такий, ну ситуація така, що треба пошукати ті вуса, розумієте? <laughs> Я ще такого в житті не мала, я вам кажу. Ми так довго сміялися, потім керівник як зрозумів, про що ми весь час думали, а про що він весь час <laughs> говорив, він не міг перестати, просто не міг стриматися. Каже, боже, де б я подумав, Олю, чи я б таке щось питав? <laughs> Кажу, ну як? Кажу, як мені не повірити своїм вухам? Ти мене сам питаєш особисто, чи я маю вуса. Ну то звичайно, що я вірю в те, що ти мене питаєш, чи я маю вуса. Кажу, більше того, перший раз в житті шукала в себе ті вуса. <laughs> Це було щось. <laughs> Ми тепер, коли поганий настрій, це було кілька днів назад, то були вже два рази це згадували. Я така, так от вже сидимо такі, зараз когось хочемо побити, і такі, вуса. <laughs> І просто сміємося. Смішна це була, скажу вам, ситуація. Ну, в житті чогось такого не робила. От не шукала. Більше того, я вам кажу, що Міха навіть підійшов, так зиркнув, чи видно в мене ті вуса, чи не видно ті в мене вуса. <laughs> Але потім, звичайно, вся увага їм була. <laughs> Неіснуючим їм, ось так-то. І цей день був класний. <clears throat> І здається мені, що це саме в цей день, а може це в наступний. А ні, то, напевно, в наступний. Оце було про того капця. Знов ситуація. Під'їжджаю я до роботи, за мною їде мій колега, з яким ми взагалі на паркінгу ще, от скільки працюю я там, скільки маю автомобіль, від того треба почнемо, скільки маю автомобіль, ми ще разом на паркінг не заїжджали. І він заїжджає з тилу мене, і я якби не дивлюся, не бачу його, я починаю паркувати. А в нас дуже мало місць паркувальних було, бо певні зміни були відносно паркування, і всі почали паркуватися на той задній паркінг, де я паркувала.
І там немає місця практично. Є таке невелике, але таке, ну таке, що мені треба тиснутися. А ще з моєю то практикою, вмінням паркування, то мені, знаєте, ну трохи то зійшло. Я зробила так, як я й казала в шортс, 5 корект. Це такий мінімум, може трошки більше, я не знаю. Ну я в'їжджала, в'їжджала, бо просто одна машина стала збоку, одна машина стоїть вперед, а друга взад. І обидва цих дверок, що відкривати їм і потім сідати, обидва від моєї сторони виходять. І мені треба запаркувати так посередині, щоб і та людина могла сісти в автомобіль, і та людина, щоб могла сісти в автомобіль. А виходить так, що якщо під'їду під одну сторону, я можу тільки під одну дати одному вхід. І я крутилася, крутилася, мнялася, заїжджала один раз, другий, п'ятий, десятий, щоб просто стати так найбільш оптимально, щоб люди могли добратися до своїх автомобілів. Звичайно, в мене ще це ж не ідеально виходить. Я хочу одне зробити, а в мене може вийти друге щось зробити. Ну, ти й так воно вийшло довго. І знаєте, я оце паркуюся, кручу, а він поїхав далі, там ще одне місце було. Він поїхав далі. І я дивлюся така, от дивлюся назад, як там здаю в дзеркало і так далі. І одним оком побачила його. А він тако сидить в автомобілі, тако вікно, і отако дивиться на мене. Я тако думаю, капець, це він так виразно дивиться і показує, що я так недобре паркуюся. Думаю, ну все, <laughs> будуть розборки. Ми дуже в добрих таких стосунках з ним, це з іншого відділу керівник, з яким ми так дуже тісно співпрацюємо, наш дуже пов'язаний з їхнім. Він класна людина, але я думаю, зараз я йому скажу, кажу, що це таке, що це таке, не подобається, як я паркую. <laughs> Ну, буває так, що от, можу пожартувати в такий спосіб. І я така думаю, ух, чекаю, почекаю, поки він прийде. <clears throat> Запаркувалася, пішла, він теж там щось там довго, до речі, він теж довго паркував. А я пішла така, думаю, йду дорогою все про це, що скаже, напевно, о, жінка паркує, Бог знати як, о, жінка паркує довго, запаркувати не вміє. Думаю, ну, йолки-палки, я ж тільки що вчуся, <laughs> ще навіть року немає. І тут собі вся така в думках приходжу, і тут він вже приходить до нас, він приходить завжди зранку до нас вітатися, питатися, як справи, як там ми з роботою йдемо, там приносить щось до роботи, якщо в нього є, <clears throat> забирає так само. І він такий приходить і такий щось починає до мене говорити. <laughs> А я така кажу, чекай, ну, чекай, ну. Кажу, я бачила, як ти дивився. Дивився на мене. Кажу, Лука, щоб ти знав, жаліюся тобі. <laughs> Розказую йому, кажу, я паркуюся, я розумію, що я не ідеально паркуюся. Ну, але мені зійшлося трохи з тим, кажу, там тісно дуже було, як тебе підіпру, то комусь дам місце, як когось підіпру, то тобі трошки місця лишиться. Кажу, і я не мала як між вами там стати. Я думала, що він оце зараз про те паркування буде. І взагалі хотіла така, знаєте, наперед така жаліюся, ніби так жартівливо Лукашу. Кажу, і ти знаєш що, я дивлюся на нього, і він, на того свого іншого колегу, дивлюся на нього, і він весь час, поки я паркувалася, отак на мене дивився. Кажу, дивився і, напевно, думав, от та жінка, отак паркує, ото вже жінки за кермом. <laughs> А все дуже просто виявляється. Ой, так каже, Олю, чи ти знаєш, що ти капця зловила? <laughs> Каже, я їхав ззаді тебе, а потім ще дивився на всі інші твої колеса, чи в тебе все там в порядку. Це означає, що гума колесо спустило. Спустило колесо, я майже на диску їхала. Він каже, та ні, ну там ще не повністю капця зловила, ну воно так спустило добре, що подивися до цього. Розумієте, людина заглядала так детально на мої колеса, все перевіряла, чи в мене все добре. <laughs> А я подумала, ну, бачите, яке різне сприйняття в людей, і як ми часами можемо самі, от на такому простому прикладі, як ми можемо накрутити. Я весь цей час думала, тому що думаю, ну так виразно дивиться, і видно, що він в скло вперся головою і заглядає в мій автомобіль. Я думаю, ну, напевно, ну, бо що ж я не так роблю? Паркуюся як дурненька, ну, і паркуюся довго. <laughs> То я думаю, напевно, він за ту парковку так дивиться. Думаю, ну це не окей. <laughs> А тут, виявляється, він дивився, шукав, перевіряв, чи в мене всі там колеса в порядку, чи там все добре і так далі. А, така ситуація. Я така, о, дякую, така, так приємно. Кажу, я думала, що ти подумав, що я так паркувалася довго. <laughs> Посміялися всі дружно, ну ти й все. Ну так то буває. Взагалі таких ситуацій, я вам скажу, дуже багато. Те життя таке класне, так можна поржати добре. Головне бути на тій хвилі, бо можна було би образитися, навидумувати собі образ. В одному випадку, в другому перекрутити, ще щось там, ще щось там. А можна просто дружно всім сміятися, згадувати і так далі. Отак то. Такі то веселі ситуації. Зараз не дуже весела, в мене вже ноги відмерзають. Це, щоб ви розуміли, я в тих своїх чобітках і теплих, таких тих, напевно, вони шерстяні чи що, такі дуже теплі носки. Так от я шкарпетки. Так от я в таких мега теплих шкарпетках і навіть тих чобітках. І так от мені зимно, в зимовій куртці, і мені зимно. Холодно. Треба десь їхати, моститися, щоб мені було тепло. Завершую, дуже сподіваюся, що ви... О, і ще живіт забурчав, їсти хочу. <laughs> Ну все, я тікаю звідси. Дуже сподіваюся, люди, що ви посміялися разом зі мною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас також були якісь такі смішні ситуації, отакі, ну реально такі класні, коли щось було по одному, потім виявилося, що це по-інакшому, ви разом приємно, дружньо всі сміялися. Дуже сподіваюся, що у вас є такі в запасі, і ви коли згадуєте про це, у вас посмішка. Я про це коли згадую, я просто можу згадати про це і усміхатися йти, знаєте, це дуже класно. Приємні разом пережиті емоції, це дуже цінно. Ось так. Прощаюся з вами, бажаю вам приємного, хорошого, позитивного дня і, головне, спокійного, тихого і затишного. Зустрінемося з вами в інших наступних відео, сподіваюся, не менш позитивних, сподіваюся, не менш цікавих для вас. Пишіть, будь ласка, чи цікаві вам, власне, такі відео, що ще хотіли би бачити у відео. Буду читати, дослухатися по мірі можливості і будемо рости разом. Ось так то. Бажаю вам всього самого найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!